Біль не вщухає від втрат наших захисників. Знову ми прощаємося з героєм, що поліг за незалежність України та нашу свободу. 5 жовтня в бою поблизу Андріївки на Донеччині загинув солдат Ігор Бровко. Сьогодні героя проводжали в останній шлях.
Ігор Бровко народився 13 серпня 1969 року в Дніпродзержинську. У 1988 році закінчив енергетичний технікум. Проходив строкову військову службу у 1991-1993 роках. Тривалий час працював у ТОВ «Будівельна компанія «Севгок». Був чесним, працьовитим чоловіком, а з травня цього року відважно боронив українську землю від ворогів.
Прощалися з нашим побратимом, який загинув при Андріївці. Всі, хто читає соцмережі, дивиться новини, знають, які запеклі бої були біля Андріївки. І, на жаль, у нас теж є втрати, хоча хлопці дуже добре себе показали. Наша задача лише зробити, щоб не обезцінити ці жертви наших воїнів. Поки ми їх пам'ятаємо, вони живуть.
У Ігоря залишилися дружина, донька, чотири сестри та брат. Тепер на алеї героїв над місцем останнього спочину завжди майорітиме прапор України, як згадка про те, якою ціною дається свобода. Доземний уклін воїну-захиснику.